Шановні мої дорогі партнери, шановні колеги, я хочу привітати всіх із таким феєричним закриттям цього місяця, тому що всі дуже гарно попрацювали, не дивлячись на те, що першу суперакцію, першу половину місяця ми були в Туреччині і дуже сильно, мабуть, там зарядилися на успіх і на хорошу працю. І я хочу привітати свою першу лінію, бронзу, Євгенію Балабан із цією прекрасною кваліфікацією. Женя, ти молодець, я в тебе вірю, і в тебе велике майбутнє. Дякую тобі за твоє добре серце, за твою чуйність, за твою людяність. Люди тебе люблять, за тобою йдуть, і в тебе надзвичайно велике майбутнє. І в цьому місяці в тебе виросло цілих два лідери одночасно. Це Люба наша Люба Шимко, зірочка наша, без досвіду роботи, яка молодець, і Зражевська Олічка. Дуже приємно, що в нашу команду приходить молодь. Надзвичайно вдячна вам, дівчата, за вашу хорошу працю. Хочу привітати всіх лідерів нашої команди, нашої компанії «Ерсаг», тому що їх сьогодні не можна всіх навіть перечислити так багато. Дівчата, хлопці, ви круті, я вас люблю, обнімаю. Така радість в серці, переповнюється серце емоціями і вдячністю за цей шанс, який нам дав життя під назвою компанія «Ерсаг». І дуже хочу привітати Лайну Якубенко. Лайна, ти взагалі молодець, ти приклад для всіх, і ти робиш неймовірну роботу, цю працю, ну, ти зібрала Київ. Ну, просто я знаю, що ти готовий директор, тому готуйся, дуже в тебе віримо, в тебе теж велике майбутнє, і твій зірковий час настав. І також хочу привітати Віру Юріну, мою дорогу подругу, з якою ми познайомилися в цій компанії. Віра, ти стала мені близькою людиною. В тебе такий потенціал, що просто неймовірний. І я хочу побажати тобі розкрити цей потенціал, щоб ти як квітка ще більше розквітла, розцвіла, і ми будемо ще більше тобою пишатися, тому що ти теж готовий директор, я теж в тебе вірю, люблю і обнімаю. Хочу привітати кожного, Світланку Ковальову. Світочка, ну ти просто хочеться тебе розмножити, розтиражувати такого лідера, розксерити, щоб таких лідерів в нашій команді, в нашій компанії було якомога більше. Дякую тобі за ту працю, яку ти робиш. Я хочу подякувати Світлані Вознесенській, Шкуріним Світлані Олексію, Наталки своїй Єлісіній. Це така кожен день праця. Я надзвичайно вам всім вдячна, тому що у нас товарообіг іде рекорд, тоді вже норма. Рекорд і норма. Якщо вчора був рекорд, то сьогоднішній товарообіг — це вже стала норма. Я вам надзвичайно вдячна. И хочу поздравить нашу параллельную веточку наших девочек из Молдовы. Девочки, мы вообще берем с вас пример.
И команда Светланы Олещенко, и команда Светланы Вознесенской, Анжелы Котляр, команда Молдовы. Девочки, вы выдаете такой результат, что просто хочется затаить дыхание и не дышать. Вы ломаете все шаблоны. И я вами горжусь и приглашаем вас на занятия. Будем вместе делиться секретами успеха, секретами такой скорости. Ну, просто вы молодцы, ну, самые приятные, ну, как бы. Ой, нет слов, короче говоря. Мы все молодцы, <laughs> дорогие друзья. И я всем желаю новогодних продаж, новогоднего настроения и успіхів. Шановні друзі, люблю вас і обнімаю. Всього найкращого.